Друзі, ми знаходимося біля екоцентра Стіни. Тут було поширене ремесло городіння плотів. Плоти городили для того, щоб не зайшла худобина, там, щоб ніхто з муру не впав, якщо це мур високий, так як ось тут ви бачите. От. Тип плоту називається частокіл. В зв'язку з тим, що тут часті кілки. Кілки тут задіяні капітально. Це ось до один, тут о другий, там третій. А ці не задіяні, ці просто висящі. Так нам удалося його згородити. От. Городили зазвичай плоти по закінченню робіт, от, пізної осені, заготовляли, йшли в ліс, заготовляли ліщину і таким чином плели, <clears throat> городили плоти. Зверхи кілків, які залишали спеціально для того, щоб ставити для просушки глечики після помиття. От. А то так ще там десь якусь одежину. От, і... Добрий день. Влітку на пліт вилазили гарбузи. Ось так, як, наприклад, ось тут <laughs> появився дикий виноград. От. <laughs> Що було так якби прикрасою. Попід пліт садили жоржини, мальви, о, там ще так покрова, жовті квітки були такі високі, от, що теж було прикрасою плоту.